А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. У Калуші провели шевченківські читання. Вже традиційно біля пам'ятника Тарасу Шевченку збираються містяни, щоб пригадати вічного Кобзаря.
Твори були різноманітні, твори були воістину цікаві, твори були такі сильні. В основному йде про, е, йде про нашу сьогоднішню, як твори дуже актуальні, вони дуже сучасні і дуже потрібні на сьогоднішній день. Йде мова про велику любов до України Тараса Шевченка, який де би не був, він прожив сорок сім років, сорок сім років якби приниження, сорок сім років слави, піднесення, падіння і величезної любові до України, до її історії, мови, культури. Я так її, я так люблю мою Україну Богу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю, писав Тарас Шевченко. Ну і Україна з великою любов'ю, з великим пошанівком завжди вшановує пам'ять свого сина, поета, пророка Кобзаря.
До заходу долучились люди різного віку. Загалом Шевченка читали сімнадцять учасників. Майже на щороку на шевченківських читаннях звучать найвідоміші твори Кобзаря – поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим», «Кавказ», вірш «Розрита могила», а також Шевченкові думи.
Сьогодні раді слухати тут і визначних калушанин, калушанів, калушан. Власне, щойно почула заповіт лемківською мовою. Читали і маленькі діти, які навчаються у першому класі, освітяни, працівники культури. Саме в такому, саме зараз, в часі війни, важливо читати Шевченка і пам'ятати його слова «Борітеся, поборемо».
Виступили з поезією Кобзаря і учасники традиційного конкурсу читців творів Тараса Шевченка «Вічне слово Кобзаря». Антоніна Осадчук виборола на міському етапі конкурсу гран-прі. Розповідає, бере участь у таких заходах, бо вважає, що невмируще слово Кобзаря має жити і сьогодні.
Було дуже багато достойних конкурентів, і я дуже рада. На обласному конкурсі ще результатів нема, але там також було безліч достойних конкурентів, людей, які доносили слова Шевченка набагато яскравіше, сильніше. Але я дуже рада, що взяла участь і надіюсь на якісь результати.
Цьогоріч у Калуській громаді провели понад три десятки заходів, приурочених до Шевченківських днів. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».